У Києві залишилося вісім гортензій по сто тридцять п'ять гривень. В теплиці залишилося п'ятдесят три. Ну, я думаю, там ще знайдемо, щоб було на шістдесят штук, тобто в ящику двадцять штук. Хто хоче, пишіть в особисті повідомлення, відправка з теплиці через тиждень. Ось такі гарні саджанці поїдуть до вас, ви їх купите по сорок гривень на опт, а продасте по скільки захочете. Тому бажаєте замовити, пишіть, будь ласка, мені в особисті повідомлення, а я зараз збираю три прекрасних замовлення. Ось таке замовлення в мене. Теж, можливо, наприклад, це замовлення, ці йдуть із Києва в мене, а дві, які в мене немає, їдуть з теплиці. Тому, можливо, відправка двойна, тобто і з теплиці, і від мене. Хто хоче, пишіть, завжди рада замовленням. Дякую вам за довіру. Бачите, які гарні саджанці. Ще є ось дивіться, які абутилончики по сорок п'ять гривень.